Друзі, всім привіт! Завершили ми роботу над своїм агрегатом. Виїхав у поле, вже трошки зробив поля. Ну, скажімо так, не без пригод. Ну, не то, що без пригод, треба було трошки підналаштувати, допрацювати щось. Повиставляли глибину, виставили норму. Норму, слава Богу, тримає нормально. Та й придисковує. Придисковує ніби непогано. Зараз покажу, що виходить. А ви, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і коментувати відео. Дивимося, що буде далі. Ось що виходить у нас. Задисковує непогано. Ну як, виставляв на невелику глибину. Тобто вона йде десь сантиметрів 5, ось місцями видно горбики. 5 до 5 сантиметрів, не більше. Не знаю, треба більше чи треба ще менше. Робимо це перший раз, практики немає. Ну, до 5 сантиметрів. В принципі, мілке насіння, то його треба не досить глибоко сіяти. Ось така конструкція в нас вийшла. Зробили приводне колесо. Від цього колеса йде привод на проміжуточний вал. Цей вал крутить, зірочка велика передає на меншу і запускає в діло редуктор. Редуктор запускає у діло наш ящик. Все сиплеться непогано. Редуктором можна підібрати любу норму висіву. Пробували від 2 кг можна сіяти. Легенько виставляється норма. Ось така наша суміш. Суміш WASSERGÜTE FRÜH. Там частинку поля посіяв WASSERGÜTE FRÜH і додав ще туди свій компонент. Подивимося, як він працює. Воно спрацює, чи є сенс, чи нема сенсу. Ну, то вже мої досліди.
Так, закріпили ось такі шланги. Поставив шланги. Потім зробили тут такий натяжитель, щоб шланги ці не вилітали. Натягнули, просто приварили дві арматуринки, натягнули проволоку. І воно все тримається. А то, тому що як не тримається, то ходить ось так сошник, ой, кажу сошник, ходить насіннєпровід і воно сіє не так, як слід. А так все сиплеться в зону туди між катком і дисками. Скажімо, практичного досвіду такого посіву немає. Будемо дивитися і спостерігати, як воно буде. Погрався з нормою. Теж сіємо її, ну, по правильному 12 кг, але я сіяв і 12, сіяв і більше, сіяв менше. Добавляю, дивлюся, бо, чесно кажучи, не знаю. Воно, в принципі, насіння все падає чітко, з кабіни все видно, як все рухається. Вроді би все, як по книжці, змішується із масою. Але як воно буде насправді, ну, побачимо. Час покаже. Але я думаю, це не гірший варіант, ніж розкидати лійкою і придіскувати. Ну, ми зробили те, що я хотів. В принципі, в нас вийшло. Все працює. Все, норма виставляється, насіння сиплеться туди, куди треба, колесо крутиться, земля дискується. Поки що все по плану. А далі час покаже, як воно буде. Чи треба щось міняти, не треба щось міняти. Теж були нюанси деякі, але їх підкоригував. Скажімо так, виїзд в поле, він показує, де що треба змінити, де що треба підкрутити, що змінити. Так що працюємо далі. О, в кабіні добре. Кондиціонер працює, музика працює, щоб було не так, зіб'ємо пиль і погнали. Зараз покажу, як то воно все виходить.
Виставимо автоматично, щоб їхав трактор. Зараз ще відкриємо. Хожу, забиваю по GPS, щоб считати гектари. Щоб плюс-мінус дивитися, чи співпадає норма, чи не співпадає. Так, ось так у нас виходить. Виходить все непогано, все сиплеться, катушечки крутяться, колесо крутиться, колесо не забиває. Ну, зранку налипало, зараз вже не налипає. Постійно крутиться катушка без перебоя, зацепи зроблені хорошо. Тому все працює. Зараз піднімаю, покажу, як воно піднімається. Чик. Зразу раз. Оп, піднялось колесо. Піднялось колесо і погнали далі. І виключився привод посіва.
Їдемо, пускаємо. Все, і пішло сіяти. Все елементарно просто, тільки в цю сторону нічого не видно. Треба закривати вікно, то зараз можна буде отак. Так, у нас вже скоро буде 900 годин. Зараз 877. Щось така виходить картина. Скажем так, виходить це непогано. Так як, в принципі, має бути. А як має бути, ніхто не знає. <laughs> Тому що так мало хто працює. Але подивимося. Так, ну що, завершив я посів сидератів. Зняв я бачок. Бачок, редуктор, колесо, все повністю зняв. І просто вже задисковую площі, ті, де я не планував сіяти сидерат. Частину поля, там поле далі, там за лісом, лишив без сидератів, там, скажімо, знову там дещо іншим треба буде попрацювати. Буде заодно і контроль із сидератами, без сидератів. Не знаю, що з цього вийде, тому що ніколи ще так не робили, тому буду спостерігати. Тільки бачив, як хтось це робить, розумієте? Але коли бачиш, що хтось робить, ну, впевненості тобі це не дає. Хочеться побачити, як то виходить це в себе і як то виходить в себе на полі, а не в когось. Тому, ну і поки в себе не побачиш, радити нікому не зможеш. Чи класна штука, не класна, але я думаю, що в нас це все получиться. Одне, що там на 2 тижні передає велику спеку. Як поведуть себе сидерати, будем бачити. Так що, друзі, ось такі справи. Спостерігайте далі, як то в нас буде. Я думаю, що сходи ми все одно отримаємо, будуть опади і якась маса сидерату має сформуватися. Так що, друзі, все буде Україна.